Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Dodge Journey 2016 року випуска з бензиновим двигуном об'ємом 2,4 на автоматичній коробці передач та на передньому привіді. Ось в такому чудовому сірому кольорі. До речі, колір дуже практичний. На автомобілі встановлені ось такі 17 легкосплавні диски з гарною літньою гумою. По ЛКП у автомобіля взагалі без нарікань. Один фарбований елемент. Ось так воно все виглядає зовнішньо. Автомобіль приїхав до нас з Америки, один власник по Україні. Пошкодження були незначні. Перейдемо до салону та до комплектації. Тут нас зустрічає безключовий доступ. Всередині ось такий текстиль чорного кольору. По салону взагалі без нарікань. Салон в дуже гарному стані. Нема ніяких подряпин, порізів і так далі. Всередині у нас є кондиціонер, ось такий дисплей. На автомобілі 98 тисяч кілометрів пробігу, мультикермо, електропакет по усім вікнам, електрорегулювання бокових дзеркал. Перейдемо на задній ряд автомобіля з цієї сторони, тому що там стоїть дитяче крісло. Позаду салон взагалі без нарікань. Ось так воно все виглядає. За автомобілем стежили. Також ми маємо ще третій ряд сидінь, що є дуже зручним. Автомобіль, до речі, готовий до будь-яких перевірок на СТО, тому що в технічному плані вона обслугована. Тож, друзі, запрошую вас на тест-драйв даного автомобіля за адресою Сумська 2А, місто Київ. Авто можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!